Про події війни говорить СтратКом. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на п'ятницю противник атакував Україну, застосувавши триста сімдесят один засіб повітряного нападу. Основний напрямок удару – місто Старокостянтинів Хмельницької області. Протиповітряна оборона збила шість із шести ворожих крилатих ракет «Калібр» та триста п'ятдесят дев'ять із трьохсот шістдесяти трьох ударних безпілотників типу «Шахед» та безпілотників-імітаторів різних типів. Зафіксовано прямі влучання засобів повітряного нападу противника у трьох місцях, а також падіння уламків та збитих засобів на восьми локаціях. Ударні дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразили комплекс протиповітряної оборони С чотириста «Тріумф» у Криму. У ГУРМО повідомили, що бойову операцію провів спецпідрозділ «Примари». Зокрема, дрони вдарили по двох радіолокаційних станціях управління, які відповідають за виявлення, супровід цілей і наведення ракет. Також під удар потрапили дві радіолокаційні станції виявлення, які забезпечують виявлення, супровід і наведення на ціль для ракетних комплексів. Розвідники повідомляють, що уражена також пускова установка С чотириста. Дрони послідовно продовжують послаблювати російську протиповітряну оборону в тимчасово окупованому Криму, зазначили у ГУРМО. Нагадаємо, що система протиповітряної оборони С чотириста «Тріумф» у Збройних силах Російської Федерації прийшла на заміну радянсько-російському комплексу С триста і є фактично його модернізованою версією. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісімдесят сім бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Найбільше на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили п'ятдесят шість штурмових дій агресора. На північно-слобожанському і Курському напрямках минулої доби українські підрозділи відбили двадцять вісім атак окупантів. На Новопавлівському напрямку противник здійснив двадцять п'ять атак, на Торецькому – двадцять три. Найменше зафіксовано на Сіверському напрямку, де противник здійснив дві спроби йти вперед. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У четвер противник завдав шістдесят сім авіаційних ударів, скинувши сто дев'ятнадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив чотири тисячі п'ятсот тридцять шість обстрілів, зокрема п'ятдесят чотири із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири дрони «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили шістнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один пункт управління противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот сімдесят російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили один танк, чотири бойові броньовані машини, тринадцять артилерійських систем, вісімдесят сім безпілотників оперативно-тактичного рівня та вісімдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Головне управління розвідки Міністерства оборони показало, як виглядає російсько-іранський безпілотник «Шахед», оснащений камерою та штучним інтелектом. Ворожий апарат був збитий силами оборони України на Сумщині в червні цього року. Структура матеріалу фюзеляжу, виконання та компоновка електронних блоків свідчать, що безпілотник іранського виробництва. Він містить інфрачервону камеру, а також міні-комп'ютер, розрахований на виконання завдань штучним інтелектом та обробку відео. Призначення модуля – отримання інформації з камери безпілотника та порівняння із завантаженими моделями для донаведення або вибору цілі в автоматичному режимі. Також може використовуватись як розвідник. Новий «Шахед» має радіомодем та підсистему для передачі відео, телеметрії та групового керування. Дослідження збитого безпілотника тривають. Російські військові дедалі частіше використовують еф пі ві-дрони для прицільних ударів по цивільних в Україні. Про це пише у звіті моніторингова місія ООН з прав людини. Зазначається, що безпілотники стали однією з причин загибелі та поранення цивільних в Україні, а інколи навіть випереджали за цим показником ракети, артилерію та авіаційні бомби. Згідно з аналізом ООН, російські військові навмисно атакують цивільних. Серед зафіксованих місією жертв мирні жителі на велосипедах, в особистому транспорті, евакуаційних автобусах, каретах швидкої допомоги, під час гуманітарних місій, прогулянок або перебуваючи біля власних домівок. Місія ООН дійшла висновку, що це є порушенням міжнародного гуманітарного права, а деякі інциденти можна прирівняти до воєнних злочинів. Звіт містить заклик припинити навмисне полювання за цивільними та розслідувати зафіксовані випадки. У четвер у рамках продовження великого обміну, відповідно до домовленостей у Стамбулі, додому повернулись українські герої. Особливість цього обміну – повернення молодих захисників віком до двадцяти п'яти років. Наймолодшому воїну лише двадцять чотири. У полон він потрапив під Маріуполем, коли йому був двадцять один рік. Також вдалося визволити поранених і тяжкохворих захисників, які понад три роки перебували в неволі. Серед них військовослужбовці військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил Т Р О, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Додому також повернулись нацгвардійці, які захищали Чорнобильську атомну електростанцію у перші дні широкомасштабного вторгнення. Як зазначили в Генеральному штабі Збройних сил України, цей обмін не просто частина системної роботи, це життя молодих людей, які пройшли тяжкі випробування, вистояли, вижили і сьогодні вони вдома. Президент Європейської ради Антоніо Кошта заявив, що Європейському Союзу потрібна єдина система оборони, яка дозволить ефективно стримувати Росію. За його словами, Євросоюз більше не може дозволити собі фрагментовану оборонну політику. Натомість потрібна скоординована загальноєвропейська система. Очільник Європейської ради наголосив на необхідності відмовитись від практики дублювання оборонних спроможностей у кожній окремій державі та закликав до консолідації зусиль.
Міністерство оборони України працює над вдосконаленням мотиваційного пакета для молодих військових. За словами міністра, Міноборони готове пропонувати ще більше стимулів для молодих людей, які ухвалюють рішення укласти контракт. Рустем Умєров додав, що міністерство отримало звіти з фронту, які підтвердили, що підрозділи з контрактниками віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років показують ефективні результати. Ми побачили їх на полі бою, і це справді мотивує. Їхній професіоналізм, витримка та сила духу стали ще одним підтвердженням того, що молоде покоління здатне ефективно захищати державу вже сьогодні, зазначив міністр. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.